У Рівному невідомий чоловік, погрожуючи продавчині ножем, пограбував магазин. Сталося це ввечері на вулиці Степана Бандери. У торговий заклад зайшов незнайомець, дістав ніж, залякав продавця і забрав з каси півтори тисячі гривень, після чого втік. У магазині про даний випадок говорити не хочуть.
Може, ви хоча б розкажете, що таке у вас тут сталося? Дівушка, я не це, я не потерпіла. Що що? Я не потерпіла.
Люди, які живуть поруч з магазином, про дану подію нічого не знають або ж не хочуть казати.
Що, я не чула, не чула, що нож, ножом, ножем?
Ми туди рідко, він ще недавно відкрився.
Підозрюваного у злочині наразі шукають. У міліції кажуть, це молодий хлопець віком до двадцяти п'яти років.
До одного з магазинів в обласному центрі зайшов невідомий чоловік на вигляд двадцять п'ять років, який, погрожуючи ножем продавчині, відібрав в неї гроші в сумі тисяча п'ятсот гривень і зник з поля зору. Слідчо-оперативна група, яка виїхала на місце події, от, з'ясовує зараз обставини самого пограбування, а також розшукує зловмисника.
Всіх, хто має будь-яку інформацію, яка допоможе розкрити цей злочин, правоохоронці просять негайно повідомити за номером телефону сто два.